Бабушка Катя, здрасте, здрасте.
Здравствуйте. Закрийте, пожалуйста, а то курочка утече.
Да, закроем. Санечка, закрой. Да. Скажіть, пожалуйста, давайте виїжджати евакуюватися.
Що малю? Та ні, сонечко.
Чого? Чого?
Та на що воно мені надо?
Дивіться, там буде і теплесенько, і вода гаряча буде, і вас кормить там будуть.
Та я собі сама справдила.
Та я, ну я понимаю, ну у вас же ж, ну як ви зимуватися будете? У вас ж не газа ж нічого немає.
Як нема газу?
Газ є у вас?
Та ну а як же, сонечко дороге, звісно, газ є.
А скільки вам років?
Та яка різниця?
Ну скажіть.
Багато.
Ну якого ви року народження?
40-го.
40-го?
Угу. Дофіга.
Дофіга. Є таке діло.
Дофіга. Да.
Дивіться, ми вас заберемо. Там і їсти вам будуть готувати. Ну що ви тут? Ну подивіться, ну тут же ж не, ну тут же ж все скоро розбомблять, і вам тут небезпечно знаходитись. Ну чого ви тут будете сидіти?
Ну як я чого сидітиму? Тут у мене діти поховані.
Я розумію.
Я возле них.
Ви будете приїжджати до них.
Та,
На могилки будете приїжджати.
які
Тільки трохи пізніше.
сонечко.
Ага.
Ну тут он є кої-які люди.
Ну, кой-які, от ви все правильно. Ну вони завтра виїдуть, з ким ви останетесь?
Як виїдуть? Та не всі виїжджають.
Виїдуть, повірте мені. Ну ви ж бачите, що робиться навкруги.
Ну чого я в дідомі виросла.
Я розумію, що ви в детдомі виросли.
І не можу я оцього терпіти, общаги, отой.
Ні, там не общага, там нормальні люди, я ж вам кажу. Ну що, а що вам? Ну що ви тут? Ну подивіться, у вас же ж кругом, ну кругом стріляють, кругом машини спалені. Ну що ви тут будете сидіти?
Богу молюся, може що.
Бо Богу молитися можна і там. Поїхали, збирайтесь. Ну ми з Харкова за вами приїхали. Там хорошо буде. Там за вами ухажувати будуть.
А, там общага, ну що хорошого, це якби я хоч з ким удвох, мені помагали б.
Там будуть вам допомагати. Ну це не общага.
Ви не розумієте, що трішки ми не приїдемо, ми не зможемо.
Далі просто ви чуєте? Ну чуєте, що відбувається? Ну і постійно ж таке у вас. Ну що ви тут будете сидіти? Давайте, збирайтесь. Збирайтесь, збирайтесь.
У мене і ванна, і вода, і все.
І там теж і ванна, і вода гаряча, і за вами ухажувати будуть, і в больницю будуть возити.
Хто там буде вхажувати?
Будуть, будуть, я вам серйозно кажу.
Кому ти нужен?
Бабушка Катя, там, ну, ви там нужні. Поїхали.
Ой, таких, як я, там сонечко.
Не дуже багато, як ви думаєте. Поїхали. Надо їхати. Ну, не, ну, ви ж розумієте, що далі тільки хуже буде. Лучше не буде тут.
Давайте, збирайтесь. Збирайтесь, збирайтесь. Давайте, беріть документи. Телефон є у вас?
Нічого нема. У мене всі померли.
Родичів немає нікого у вас, да?
Ех, кому нужні каліки на старість? То поки робиш, поки нужен. Ну чого?
Поїхали. Поїхали.
Ви розумієте, якщо вам стане далі погано, тут ніхто не допоможе.
Там хорошо буде. Тут же ж, ну, не скоро ж сюди не доїде, не загориться ваша хата і пожарка ж сюди не заїде. Ви ж розумієте, яка ситуація? Ну, ви подивіться, що навкруги робиться.
Поїхали?
Поїхали, бабулечка. Поїхали, рідненька.
Ну хто мене там
Я за вами, я кожен тиждень до вас приїжджати буду.
не хочеться.
Надо, надо. Я вірю вам, що не хочеться, але надо.
Я в дідомі 10 років була. Ну, в печонках осталося це все.
Я вірю вам.
Батько з голоду вмер. Сестричка в дідомі на Полтавщині я була в дідомі, город Крюков на Дніпрі. 10 років була, з 7 до 17.
Угу.
Нічого не бачила хорошого. Ото при Брежнєву я тільки й спомню хороше. Ми хати почали строї, 8 років цю хату строї.
Угу. Строїте, да?
Ну, тоді ж помагали, кирпич дешевий, у кредит брав, шпала.
Ну да.
Дітки, ну не хочу.
Надо, надо. Я вірю, що не хочеться, ну надо їхати.
Не хочу я.
Ну ви ж не виживете тут.
Як не хочу.
Поїхали, бабулечка. Ну ми за вами спеціально приїхали з Харкова. Давайте їхати.
Я ж учора з Сашею договорю.
Та ось Саша, він же ж, ми ж з ним приїхали. Давайте їхати. Ну ви чуєте, що робиться.
Це в общагі у кучі.
Це не общага буде.
А що воно?
Ну, це такий спеціально, ну, для людей похилого віку хата велика. Це не общага.
І хата велика.
Да.
А що в тій хаті?
Все є. Вам готовить їсти там не буде. Вас помиють, причешуть, пострижуть, все в порядку буде. Одінуть. Бабушка Катя, давайте, давайте, збирайтесь. Надо їхати. Сусіди за вас переживають дуже, пишуть і дзвонять, щоб ну що ви тут будете?
Які сусіди?
Не знаю, вони не назвались. Вони просто мені написали і все.
Це з Дружковки.
Да.
Он так, Сашенька.
Наверно, Сашенька.
Ой, золота людина. Таких, як вона, дуже мало.
Давайте, бабулечка, збирайтесь. Збирайтесь, рідненька. Давайте, давайте, беріть документи.
Документи. У мене курочка.
Нічого страшного, ми курочку з собою можемо забрати. Або давайте її комусь подаримо.
Та хоч і тобі, сину.
Та мені вона не нужна.
Ну, заріжеш і покушаєш.
Не нужна вона мені.
Ну,
Давайте, збирайтесь, збирайтесь. Давайте, що вам помогти?
та нічого. Я жду, що ви мені вікна за...
Не, бо ніхто сюди не приїде вам вікна вставлять.
Та сьогодні ж
Що?
забиті і газ включить.
Поїхали.
Ключе.